Всім привіт! В цьому відео я б могла б вам е, похизуватися е, магічним розпуском е, зимових квітів, але мені хвастатися е, особо немає чим. Така в мене пишнота за відсутності світла. Е, дуже пишного цвітіння я не очікую. Я очікую на те, що вони е, просто, просто виживуть. От дивіться, десь чотири, чотири бутончика буде, якщо не відсохне. Я вам сьогодні похизуюсь тим, що я влаштувала прибирання. Дістала їх зі стелажу, дістала вентилятор, понесла їх в душ. У нас сьогодні світло з часу дня і до кінця дня буде, тому я вирішила, що це їх зоряний час піти прийняти тепленький душ. Вони добре просохли, були добре запорошені пилякою. Зараз опалення почало працювати, температура піднімається. Тож будуть чистенькі, гарненькі, за день вони просохнуть, світло буде, вентилятор трошки попрацює і все має бути добре. Але проблема в тому, що в мене ще два стелажі, які теж стоять в пиляці і теж потребують догляду. Але я їх сьогодні, мабуть, не зможу понести в душ, бо їх занадто багато. Ось, ось ще дівчата стоять грязненькі. Ну, я думаю, що може, може трошечки якусь частину понесу, покупаю. Тут така трошки магія, тут в мене рожева лампочка, зараз я її виключу. Покажу вам підлітка два і п'ять брала, зміїна шкіра. Аж три бутончика, бачите? Мадонна теж підліток. Аж три бутончика. Леопард. Два бутончика засушив, один мені залишив, щоб я полюбувалася ним. Замовляла я його отож в розмірі два і п'ять, як стандарта. От. Але мені, бачите, пощастило. Пілорчик получився. Ось цю красуню, групову посадку вчора достала з верхньої полички. Достала чого, бо побачила, що там, он, бачите, пожовтів листочок. Вона з бокових розгалужень, у другої новий квітонос. Але щось у мене не заладилося з цією груповою посадкою. Їх було три, одна пропала, я потім посадила їх вдвох. Вони гарно почали дорощувати квітоноси, але ось щось відбувається з нею не те. В общем, втрачає вона тургар, Так, вроді би дивлюсь, там коріння, ой, коріння воно пересушене, але мох цей вологий. Я не знаю, що з нею робити. Думаю, може я її дістану і спробую потримати у відкритій системі, просто в якійсь вазі. І буду її просто частіше напоювати. Якщо їй буде гірше, то доведеться зрізати ці квіти. Не знаю. А може залишу так і <laughs> будь-як буде. Ось так я після душу їм вставляла ось такі бумажечки в пазухи, щоб лишня волога впиталася. Ну, максимально хочу без, без последствій, без наслідків душ. Ось це у мене Мікі-Мікі. Ось гарна коренева. Зараз, коли буду ставити їх на стелаж, і закриті системі, і класичні системи, з других горщиків позливаю воду, а закриті системи теж перехилю, зілью воду. Ну, тобто їх зносила в душ, я злила воду, і зараз вони стоять. В будь-якому випадку там на дні зараз водичка, я її зілью без залишку, щоб не було у нас там лишньої вологи. Непишне цвітіння, можливо, ще тому, що я їх не, ну, не підживлювала так, так як треба, часто, своєчасно, чи як це назвати. Ось бачите, це дорощені два бутончика у Бетмена, це два нових квітоноса, але на них ось один, два, один, два. Не дуже, не дуже пишно. Це Golden Sand. Тут, звичайно, побільше, але, знову ж таки, хотілося б більше, може, розгалуження якесь. Це у мене а, пірат Пікоті Пілорік. Теж очікувала я пишніше, але подивимось, може зараз умови трошки стануть краще, буде більше світла і вони доростять їх. Ось у мене, так візьму, парфумерна фабрика. Не знаю, яка саме назву, але бачите, не розгалужена, такий маленький квітоносик, небагато бутончиків, але як єсть. Чому не підживлювала? Бо, ну, по-перше, не було часу, по-друге, немає світла їм, щоб е, покушати те, що я їм даю, їм треба світло. Я їх і обережно поливала весь цей час, чисто так трошечки зволожувала, добре просушувала, щоб уникнути загнивання, бо світла їм було дуже мало. Звичайно, звичайно, є такі екземпляри, які мають більше квітів.
Ось два квітоноса новеньких. Це бабл, пілор, ну його так називають бабл, то і я так називаю. Розгалуження дав, але деякі розгалуження він, ну, він їх випустив, але він їх заморозив. От. Дуже така міцна рослина і в такому задовільному стані. Подивимось, подивимось, що воно з цього вийде. Ось тут в мене ще стоять. Зараз я так потихеньку. Ось бачите, що хотіла ще сказати, без світла. Е, без світла воно і листочки. Бачите, ось один бутончик і новий листочок. Е, виріс такий маленький, карявенький. Це у мене м- забула. Love Potion, як еліксир кохання. О, бачите, одна квіточка буде, якщо не відсушиться бутончик, бо вони ж у мене ще умудряються сушити бутони. Наприклад, серце дракона, бачите, засушив бутони. В минулому році в нього таке цвітіння було, така гілка була, що я її просто, от вона як росла, так і почала розпускатися. Гілка була та розгалужена, і коли всі квіти розпустились, гілка просто тако зігнулась. Не відламалась, але зігнулась, що я накладала їй шину. А в цьому році, бачите, отако буде, якщо вийде, то буде чотири квіточки. Є екземпляри, звичайно, що квітоноси побільші, і начебто поки що не суша, не сушаться квітоноси. Ось ця біла квітка, білий бігліп, він і все літо квітнув, і зараз оце на дорощених, де він доростив старі квітоноси, не з бокових розгалужень, а сам квітонос доростив, теж така пишнятенька. Ну, добре реагує на стрес, не, не уходить в себе, а живе це життя, як воно є. Є у мене ще така орхідея. Я її брала пару років тому в розмірі один і сім в торф стакані. В неї було цих два листочка. Вона ось так підросла і заквітла по сорту. Це у мене Клеопатра, але ж бачите, два бутончика. Але які гарні, правда? Це у мене Cherry Bomb. Вона була у мене на дві гілки з повною мутацією. Потім вдома вона випустила новий квітонос, заквітла звичайними квітами.
Це було літом, я зрізала, ну вже жалко було повністю зрізати. Вона випустила розгалуження. На магазинних квітоносах теж випустила розгалуження, але заморозила. Тут не заморозила, але бачите, які кракозябли якісь. Ну, що це? Щось непонятне. Так, я вирішила залишити це розгалуження, тому що квітка все одно гарна, яскрава, довго квітуча. Новий квітонос вона теж там, бачите, прокльовувала, але вона його заморозила. Стресанула і заморозила. Тут у мене теж є розпуски. Ось, бачите, як не поотсихають, так я пообламую. Ось три квіточки на боковому розгалуженню виросло. Новий квітонос. Дві бубочки, але ж все одно гарно. Ось так пінівчик. Там у мене такий пілорик. О, не знаю його назви, мультифлора. Він такий стресостійкий. І ось, якщо там вам буде видно, з одного місця, бачите, може й не бачите. Два квітоноси з одного місця прорвалося. І ось так воно росте. Тут у мене лімпопо стоїть. В общем, я вийшла до вас похвастатися прибиранням, а виходить, що все ж таки трошечки показую вам магію, яке не яке цвітіння називається. Фокусу нема. От. Все поки що на бутонах. Е, сподіваюся, вони їх сушити не будуть, бо квітів і так небагато. Все ж таки хочеться, щоб цей антистрес трошки поквіт, бо я без них би сказилась, якщо чесно. Ну все, з цим стелажем я закінчила. Я вам дякую за перегляд. Всім до зустрічі!